Захисна обкладинка PocketBook 7.8 є ідеальним вибором для власників електронної книги PocketBook 740, і тепер вона доступна в мілі ампер годиназині Торба. Цей стильний аксесуар створений для захисту вашої електронної книги та забезпечення комфортного користування. Обкладинка виготовлена з водовідштовхувального поліуретанового матеріалу, що гарантує його довговічність та збереження привабливого вигляду навіть після тривалого використання. Одна з головних переваг цієї обкладинки – її простота у догляді. Вам потрібно лише протерти поверхню вологою серветкою без вмісту спирту, і вона буде як нова. Додатково, обкладинка має приємну на дотик поверхню, яка не ковзає, що додає їй зручності в користуванні. Крім того, завдяки амортизуючим властивостям матеріалу, вона забезпечить надійний захист вашому пристрою від випадкових пошкоджень. Обкладинка PocketBook 7.8 також має інтегровані гумки, що дозволяють пристрою щільно прилягати до задньої кришки. Це надає додаткової стабільності та захисту з усіх боків. Крім того, її відкидна кришка, закріплена на мілі ампер годиннітах, дозволяє легко застібати обкладинку і не відкривається під час транспортування, що підтримує цілісність екрану. Замовляйте обкладинку PocketBook 7.8 в мілі ампер годиназині Торба та насолоджуйтесь безпекою та комфортом використання вашої електронної книги.